За січень 2025 року оперативні працівники Державної кримінально-виконавчої служби спільно з Національною поліцією та Службою безпеки України виявили та припинили низку протиправних схем серед спецконтингенту в установах виконання покарань. У Київському слідчому ізоляторі викрито злочинну групу, очолювану двома братами з кримінальним статусом. Вони організували постачання наркотиків до установи через спільників на волі. Сімом учасникам повідомлено про підозру. В іншому випадку у Київському слідчому ізоляторі група арештантів вимагала у співкамерника 10 тисяч доларів США. Чотирьом фігурантам висунуто підозру. У Коломийській виправній колонії припинено постачання наркотичних засобів. Четверо засуджених спільно із спільниками на волі створили розгалужену мережу збуту наркотиків. Двом засудженим повідомлено про підозру. В установах виконання покарань Одеської та Миколаївської областей викрито організовану злочинну групу, яка займалась постачанням наркотиків у виправні установи. Організатору групи повідомлено про підозру. У Львівській установі виконання покарань виявлено схему пограбування, організовану авторитетним злочинцем, який діяв через спільників на волі. За його вказівкою було викрадено кошти з квартири у Львівській області. Фігуранту повідомлено про підозру. Співробітниками Державної кримінально-виконавчої служби спільно з правоохоронними органами продовжується системна боротьба із злочинними схемами в пенітенціарній системі. Дякуємо всім за професіоналізм та злагоджену роботу.